Нещодавно бренд Madison випустив колекцію одягу за мотивами картин Марії Примаченко. Тільки погляньте, на які яскраві і дійсно унікальні речі надихнула їх художниця. І саме це надихнуло вже мене почати серію відео про українських художників саме з розповіді про Марію Оксентіївну. А яких українських художників ви хотіли бачити наступними? Напишіть в коментарях. До речі, цю колекцію можна знайти в магазинах бренду в Польщі, тому, якщо ви будете там, не втрачайте можливість. А ми починаємо. Хтось називає її картини відвертою мазнею, каже, що так змогла би дитина. А хтось захоплюється, надихається, інтерпретує, шукає потаємні змісти. Тож сьогодні і ми з вами зануримося у фантастичні світи картин Марії Примаченко і разом з'ясуємо, в чому ж їх геніальність. Але спочатку давайте з'ясуємо, як же все-таки вірно – Примаченко чи ПриЙмаченко? І тут все не так однозначно, як то кажуть, адже аргументи дуже суперечливі. Тож щодо першого варіанту Примаченко без літери «й» ми маємо таку інформацію. По-перше, за деякими джерелами сама художниця казала, що це зросійщений варіант її прізвища. Але є й інша інформація, що в деяких випадках вона казала, що саме так говорили в її селі, тому це правильна версія. А, до речі, в тому ж селі її часто називали просто Прима. Ну хіба не чудово? У будь-якому разі, саме версію Примаченко або скорочено МП Марія Оксентіївна і підписувала свої картини. Крім цього, в 2010 році рішенням Вищого адміністративного суду встановлено, що саме це правильна версія написання прізвища, згідно з пенсійним посвідченням, свідоцтвом про смерть та іншими документами. Тож аргументів багато, але і другий варіант Примаченко вже з літерою «й» вживався. Наприклад, в указі Президента України про відзначення сторіччя від дня народження Марії Примаченко і в цілому в деяких офіційних рішеннях ще з 94-го року. Заплуталися? Я також. Але за моїми спостереженнями зараз в усіх ЗМІ і офіційних джерелах використовується саме варіант Примаченко, без «й». Та й дуже сильним аргументом особисто для мене є те, що художниця саме так підписувала свої роботи. Тож у цьому відео я буду використовувати варіант Примаченко. Народилася Марія 12 січня 1909 року у селі Болотня Вишгородського району Київської області. Її батько був теслею, а мати найкращою майстриною з вишивки в селі. І саме ці народні мотиви та візерунки згодом стали джерелом її натхнення і зробили однією з найвідоміших представниць наївного мистецтва. Для довідки, наївне мистецтво – це один з напрямів примітивізму. Його представниками часто є художники-самоучки, а їхні твори дуже часто походять на зразки народної творчості.
Незважаючи на, здавалось би, простоту, творчість Марії була відзначена ще за життя художниці. Вона лауреатка Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка та народна художниця України. За своє життя Примаченко створила більше ніж 800 картин, а померла художниця у 1997 році. На жаль, в дитинстві Марія перехворіла на поліомієліт, і ця хвороба нагадувала про себе все її життя, їй доводилося пересуватися на милицях. Саме через хворобу в дитинстві та в юності вона не могла повноцінно працювати в полі, як більшість людей з її села, або ж виконувати хатню роботу. Проте саме це дало їй час на роздуми і на фантазії, джерелом яких стало все, що оточувало її в рідному селі – квіти, природа та люди. Серйозно малювати Марія почала в 17 років. Вона розмалювала власний будинок, і це було настільки гарно, що незабаром сусіди почали замовляти розмальовувати і їхні будинки також. Найчастіше оплата праці відбувалася бартером, тобто сусіди давали їй їжу, яка часто виручала сім'ю Примаченко і допомагала виживати в складні часи. Проте пізніше Марія захопилася вишивкою. Тож вона створювала не тільки неймовірні картини, а ще й майстерно вишивала рушники, шила одяг, часто весільні сукні, і створювала чудові керамічні вироби – глечики й тарелі. У 1936 році Марію Примаченко запрошують в Центральні експериментальні майстерні при Київському музеї українського мистецтва, де збирали народні таланти. Там викладали Петрицький, Кричевський, Касіян та інші майстри. Саме під час навчання художниця й зустріла свого земляка Василя Маринчука, лейтенанта піхоти, який приїхав на екскурсію до Лаври, де й знаходилися експериментальні майстерні. Пара зійшлася у цивільному шлюбі. І хоча Примаченко мала можливість залишатися в Києві, після навчання вона повернулася у рідне село, до чоловіка. А у березні 1941 року вона народила сина Федора. Чоловік Марії пішов на війну та, на жаль, не повернувся. А сина Федора мисткиня виховувала сама, у них були дуже дружні відносини. Вона навчала сина малярству, і він теж став художником і творив у тому ж напрямі наївного мистецтва. У 1936 році картини Марії були представлені на першій республіканській виставці народної творчості. Там художницю нагородили дипломом першого ступеня, і після цього її картини побували на виставках у всьому світі – в Канаді, в Японії, в Китаї, в Польщі, Чехії, Болгарії, Франції, Фінляндії та навіть США. Є така легенда, що коли в 1937 році картини Примаченко виставлялися в Парижі, сам Пабло Пікассо завітав на виставку і навіть припустив, що якби Марія проживала у Франції, то могла б стати значно більш відомою, аніж він сам.
Проте ніяких свідчень про цей випадок не зберіглося, тож ми достеменно не знаємо, чи правда це. А в будь-якому разі Марія Примаченко в Парижі не жила, і її картини фактично побували у значно більшій кількості міст, аніж сама художниця. Все життя вона провела на рідній Київщині. Саме рідна земля була одним з найбільших джерел натхнення художниці. У своєму стилі вона ніби синтезувала досвід поколінь від найдавніших примітивних зображень звірів до образів слов'янської міфології. Крім цього, вплітала в цю творчість народні символи, наприклад, соняхи. Її роботи можна умовно розділити на три типи. І перший – це зображення квітів, орнаментів, що найчастіше можна побачити саме у ранній творчості художниці. Вони нагадують той самий стінопис, яким славилася Примаченко у рідному селі. Деякі квіткові композиції доповнені образами птахів, а деякі вони навіть містять присвяти, як, наприклад, ця – букет хліборобам. Другий тип – це сюжетні композиції, які відображають побутове життя, зокрема життя селянства. Ці картини художниця підписувала так: «Весілля», «Катерина співає пісню», «Роман і Оксана», «Галя на весілля запрошує», «Сватання» та інше. І третій, і, звісно, найвідоміший тип – це зображення звірів. Її звірі незвичайні, вони є витворами уяви, але при цьому вони цілісні, яскраві, характерні, вони далеко не завжди добрі. Не останню роль тут і в інших композиціях відіграє колір, який є елементом загального ритму картини, як і орнаменти, що з'являються на всіх картинах, створюючи повністю динамічну композицію. Слід також додати, що цього неймовірного ефекту художниця досягала максимально простими техніками. Вона використовувала гуаш, іноді акварель та звичайний ватман. Крім написання картин, художниця ще й ілюструвала книжки і навіть співпрацювала з Михайлом Стельмахом. Вона створила малюнки для таких його книг, як «Заєць спати захотів», «Чорногуз приймає душ» та інші, а також проілюструвала 5 дитячих книжок видавництва «Веселка». До того ж, вона придумувала саме дитячі малюнки для цих книг, а не адаптувала свої картини чи просто надавала вже готові. Відомо, що Примаченко була гостинною людиною. В її рідному селі її часто відвідували різні творчі діячі. Одним з особливих гостей був режисер Сергій Параджанов, який часто навідувався в гості до художниці. Відомо, що саме Сергій одного разу змусив Примаченко поїхати до Києва і зводив у цирк, де вона вперше побачила, як буквально ожили її фантастичні звірі. Відомий і інший випадок, коли Примаченко сильно захворіла, Параджанов передав їй цілий ящик апельсинів, які, як ви розумієте, тоді були страшенним дефіцитом.
За своє складне життя Марія Оксентіївна пережила і катастрофу на Чорнобильській АЕС. Її рідне селище Болотня знаходиться зовсім поруч з ЧАЕС. Проте тоді Примаченко відмовилася евакуюватися і обрала залишатися вдома. Ця подія надихнула її, ну, якщо так можна сказати, на створення Чорнобильської серії, куди увійшли 4 картини. Одна з них з загадковою істотою «Атом». Її вона підписала так: «Господин Рейган, на цю картину подивися і удумайся, яка ця атом важка і тяжола і нерозумна». На іншій же картині зображений четвертий блок. Художниця зобразила його не страшним, а заквітченим і підписала: «Отаким снився четвертий блок. По ньому будуть рости квіточки, а будуть нести діточки квіточки. Як пам'ятник буде навік коло нього. Будуть прилітати голубчики, наші герої, спасли нас, пішли від нас». Вона у всьому бачила позитив і, попри все, мала надію на світле майбутнє. А що ж відбувається з її спадщиною зараз? Вже під час російського вторгнення в Україну, а саме 27 лютого 2022 року, у селищі міського типу Іванків згорів історико-краєзнавчий музей, де зберігалося близько 250 робіт Марії Примаченко. Частину картин, що зберігалися в музеї, на щастя, вдалося врятувати, і зараз їх тимчасово зберігають у себе місцеві жителі. Наприкінці квітня 22 року картина Марії Примаченко «Моя хата, моя правда» була продана на благодійному аукціоні Benefits for Ukraine's People and Culture у Венеції за 110 тисяч євро при стартовій ціні всього в 1000 євро. Виручені кошти планують передати до благодійних організацій, які підтримують українську культуру, і, зокрема, до фонду сім'ї Марії Примаченко, який планує витратити ці гроші на будівництво власного музею. А 5 травня 2022 року фондом Сергія Притули було проведено благодійний аукціон з продажу картини Марії Примаченко «Квітки виросли коло четвертого блока», яка належить до Чорнобильської серії, яку ми вже з вами згадували. Картину продали за 500 тисяч доларів при стартовій ціні всього у 5 тисяч доларів, а всі виручені кошти надали Збройним силам України. Це офіційно найдорожча з проданих картин українських художників. Хтось навіть жартував, що так Примаченко донатить на ЗСУ навіть після смерті. І наостанок, чи знали ви, що роботами Примаченко навіть прикрашали літаки? Але за цим стоїть цікава і трохи скандальна історія. Перед тим, як її розповісти, хочу попросити вас ставити лайк цьому відео, писати коментарі, підписуватися на канал, щоб якомога більше людей змогли побачити контент про мистецтво українською мовою.
Тож, розповідаю. У 2014 році журналісти викрили плагіат роботи Марії Примаченко «Щур у дорозі», а винуватцем стала відома фінська компанія Marimekko, чия дизайнерка Крістіна Ізола створила принт «Лісовий народ». От можете порівняти обидва зображення. Як на мене, схожість просто вражає. Здається, що з картини Примаченко просто прибрали щура та змінили відтінок кольору дерев. Форми, деталі та навіть кути нахилу повністю скопійовані. Це зображення на той момент вже встигли використати в текстилі, але факт плагіату виявили тільки тоді, коли ним оздобили літак фінської компанії Finnair. У Marimekko визнали факт плагіату і прокоментували це так. Той факт, що робота іншого художника була використана в якості основи для шаблону Marimekko, це повний шок і глибоке розчарування для нас. Відповідальність повністю поклали на дизайнерку, яка також згодом принесла вибачення. Я думаю, протягом відео кожен мав змогу відповісти для себе на питання, чи є Марія Примаченко геніальною. А якою б не була ваша відповідь, беззаперечним залишається той факт, що вона повністю самобутня, унікальна, її картини не залишають людей байдужими, і вона продовжує робити свій вклад в українську культуру навіть після смерті. Тож все це точно робить її однією з найвизначніших особистостей українського мистецтва. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео і було корисним. До зустрічі в нових відео!